Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Відверто». В середу 10 серпня, хотіла сказати, 10 грудня у багатьох регіонах нашої країни за прогнозом погоди буде сніжити, ожеледиться і, власне, стовпчик буде показувати за мінус, мінус 1, мінус 2, але тим не менш наш уряд прогнозує і планує скорочувати кількість відключень. Яким чином при нинішніх умовах погодних і, в принципі, в ситуації енергетичній це може вдатися, давайте більш детальніше розбиратися з нашим експертом. Це директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю навзаєм.
Нагадаю нашим глядачам, уряд готує рішення для скорочення відключень світла. Перерозподілятиме споживання. Про це повідомила особисто прем'єр-міністрка Юлія Свириденко за результатами координаційної наради. Свириденко також каже, готуємо низку рішень уряду, щоб перерозподілити споживання і спрямувати електроенергію для побутових споживачів. Кінець цитати. Пане Володимире, як ви оцінюєте цю ініціативу уряду щодо перерозподілу електроспоживання? Чи може це справді суттєво зменшити кількість відключень, яка існує?
Ну, запізніло це все робиться, тому що це давно потрібно було робити. Наш центр Разумкова в своїх моніторингах щомісячних вже давно, 2 роки, мабуть, про це пише, що потрібно переглянути перелік тих підприємств, які не підлягають відключенню. Ви знаєте, що в цьому переліці більше 5 тисяч підприємств, з них реально ті, які дійсно відносяться до критичної інфраструктури, десь відсотків 30, а 70% це, ну, якісь підприємства, що місцева влада з певних причин занесла в цей перелік. Ну, наприклад, там є якісь бані, там сауни, якісь ринки, там цирк, там готелі, да? Тобто чому їх віднесли до критичної інфраструктури, ну, невідомо. Да? Тому абсолютно вірний захід, але дуже запізнілий. Хоча сказати, що це різко покращиться ситуацію в енергосистемі, я теж би так не сказав, адже, ну, це не таке величезне споживання, да, цих підприємств. Ну, думаю, там, я не знаю, там 300-400, можливо, мегаватт. Але це теж, в принципі, непогано, і результат, я думаю, відчують на собі населення.
Угу. Тобто, власне, перерозподілення буде за рахунок, ну, фактично бізнесу, навіть те, що ви перерахували, це ті...
Ну, навіть не бізнесу, а того бізнесу, який внесений перелік критичної інфраструктури, але буде з цього переліку виключений, оскільки фактично він де-факто не відноситься до критичної інфраструктури і був внесений в той перелік за якимось причинами невідомими. Да? Не можна зробити обґрунтування, чому це чи інше підприємство, яке абсолютно не відповідає критеріям критичної інфраструктури, то тоді тут було внесено. Ну, я б також рекомендував уряду виключити з цього переліку і обмежити енергоспоживання для такої чудової компанії, як Укртранснафта. Державна компанія Укртранснафта, вона споживає достатньо багато. Ну, десь 100, мабуть, мегаватт, це декілька районних центрів. Але ця компанія займається тільки одною справою, це транзитом російської нафти до Словаччини і до Угорщини. Да? Тому я думаю, що ну, це достатньо дивно, коли в нас в пріоритеті не населення, да, а в пріоритеті чомусь наповнення російського бюджету, да, тобто через державну компанію, тому що державна компанія Укртранснафта, вона більше нічим не займається, як перекачуванням російської нафти вже 4 роки війни, і вже 20 перекачала цю нафту на 20, близько 20 мільярдів євро для Росії.
Угу.
Да? Тому я думаю, що потрібно якось про це теж також подбати.
Угу. Яким є, можливо, якісь проміжні підрахунки, скільки ми можемо таким чином заощадити електроенергії, якщо буде перерозподілення? Адже в нас, ну, фактично, ну, не знаю, мені здається, ледь не всі представники бізнесу вже мають свої генератори, і тому як тільки відключення, таким чином далі продовжують свою роботу.
Ну, не всі, значить, потрібно купувати, щоб були генератори. Ну, що робити? Таке життя, значить, все ж таки населення знаходиться в критичній ситуації. Я б навіть пішов і далі. Далі пішов, навіть якщо, ну, виникне надзвичайна ситуація, да, тобто, ну, все може бути, да, то Росія ж масово атакує, практично веде тотальну війну проти України. То, наприклад, на сході України можуть бути серйозні проблеми, ще більш серйозніші, якщо вдасться рашистам знищити систему передачі електричної енергії з заходу на схід. Да? Тому, мабуть, потрібно бути готовим до варіантів для того, щоб просто врятувати життя людей, до відключення великих промислових підприємств, там, металургійних, там, я не знаю, там, якихось трубопрокатних і так далі, які дуже багато споживають електричну енергію. Але в певний момент я не знаю, чи виникне, будемо сподіватися, що не виникне така ситуація, але повинні бути готові також урядовці для того, щоб заради спасіння життів людей, значить, пожертвувати і обмежити споживання самим великим підприємством України. Ну, не військової тематики, а металургії, там, трубопровідним, трубопрокатним різним, там, і таке інше, розумієте?
Угу.
Тому що, на мій погляд, що життя людей дорожче, ніж прибутки деяких наших олігархів.
Угу. За вашими підрахунками, наскільки довше, не знаю, наші співгромадяни після такого розподілення можуть мати світло в своїх будинках? Адже, знов-таки, повторюся.
Ну, це неможливо сказати.
Угу.
Так, це неможливо сказати. Чому? Тому що, можливо, навіть менше.
Пане Володимире, я перепрошую, не почула вашу відповідь. Так, от тепер чую.
Виключено, що і не виключено, що можуть бути і менше у нас мати електричну енергію споживачі після цього рішення. Чому? Тому що, а якщо посиляться атаки рашистів, вони вже так максимальні, і з кожною атакою все важче і важче ремонтувати обладнання. Да? Тому прогнозувати щось, сказати, от зараз прийняв уряд таке рішення геніальне, яке він мав був прийняти ще давно вже, да? 2 роки тому, мабуть, чи 3 роки тому навіть потрібно було таке рішення приймати. Що все зміниться, я б так не сказав, що думаю, що суттєвого нічого не зміниться. Ну, можливо, десь, якщо не буде потужних атак, якщо наша енергосистема стоїть, да, то можливо, там люди будуть мати на півгодину, на годину більше електричної енергії, але це теж позитивно.
Угу. Ні, звісно, просто, я так розумію, перевірити те, що каже уряд, чому от, власне, там зробили вже перерозподілення, ніхто, в принципі, не зможе, бо, ну, немає механізму перевірки. Адже, не знаю, знов-таки атака відбулася російська, там якась частина енергетичної нашої системи знищена, ну, і якби, і все.
Ну, я ж кажу, рішення правильне, але дуже запізнене.
Угу. Пане Володимире, при тому, що Херсонська ТЕЦ, яка у нас за кілька днів, на жаль, отримала більше 100 боєприпасів, в тому числі ФАБи, ми знаємо, за даними обласної військової адміністрації, відновити її надзвичайно складно. Але тут не зазначається, що неможливо. І за тих обставин, що ми зараз втратили потужності Херсонської ТЕЦ, все одно ми спроможні, ну, не знаю, перерозподіляти наше електропостачання і, от, власне, ну, не знаю, надавати нашим співгромадянам більше світла в будинках, якщо це так можна коректно визначитися. Втрата Херсонської ТЕЦ, наскільки я не знаю, як ви оцінюєте ту стадію, чи дійсно вона не підлягає, чи...
Ну,
Угу.
Херсонська ТЕЦ не має загальнодержавного значення, це локальне значення, розумієте, воно не відобразиться, і втрата на всієї Україні. Це тільки для мешканців Херсона. І головна проблема саме в тому, що там не стільки електричної енергії буде дефіцит, скільки теплової енергії, тепла. Да? Це велика проблема для мешканців Херсона, яких не так багато там залишилось жити, там менше 50 тисяч.
Да.
І тут потрібно, щоб влада посилила свої дії щодо як допомоги мешканцям Херсону. І ну, як це зробити зараз, мені важко сказати, але треба тут підключалась, щоб місцева влада, військова адміністрація, мабуть, потрібно завозити якесь відповідне обладнання, міні-котельні, да, тобто, можливо, забезпечувати мешканців газобалонним обладнанням, тому що можна використовувати і газобалонне обладнання в якості забезпечення тепла. Да? Тому потрібно в цьому плані діяти. Тобто це дійсно погана новина саме для мешканців Херсону, в яких погіршиться ситуація насамперед з теплозабезпеченням. Але в цілому по країні втрата ТЕЦ Херсонської не відобразиться негативно, оскільки вона не продукувала тої кількості електроенергії, щоб хтось міг відчути крім Херсона.
А зараз продовжується оця програма, так би мовити, підтримки від наших партнерів щодо, не знаю, постачання того самого обладнання, тих частин, які ми можемо, там, не знаю, після атак от відновлювати, бо різна інформація шириться і в соціальних мережах, що не ще одна атака Росії і, в принципі, ледь не повний блекаут, можливо, в нашій країні, бо незрозуміло, є ця допомога у вигляді запчастин, деталей необхідних нам чи немає.
Ну, є створений певний, значить, запас аварійного обладнання. Насамперед це стосується компанії «Укренерго». Що стосується операторів системи розподілу, це Там більш проблем, тому що, в принципі, якщо Укренерго раніше мала доступ до кредитів, грантів, практично 90% усієї допомоги, всіх кредитів в енергетику йшло в Україну через компанію «Укренерго». Але після того, як відомо була знищена система корпоративного управління компанії «Укренерго» в минулому році, у вересні, ви пам'ятаєте, так, командою Галущенка, тоді компанія потрапила відразу в дефолт, і з цього дефолту не виходить, і в результаті немає тих можливостей закупівлі обладнання в необхідної кількості не тільки для себе, але також кредитування інших галузей, ну, верніше, інших підприємств енергетики. Да? Тобто тому виникла дійсно проблема серйозна, вона виникла штучно через, я вважаю, дії нашого Міністерства енергетики попереднього, так сказати, керівництва. Да?
Угу.
А зараз ідуть закупівлі, закупівлі певні обладнання, поставки нам допомагають. Не можна сказати, що не допомагають і Німеччина, і Польща, і Данія, там інші країни допомагають, але цього, безумовно, недостатньо.
Ну да, при тій інтенсивності ударів, які робить Росія, то звісно. Оскільки торкнулися попередньої влади в енергетичному секторі, у Верховній Раді 8 грудня зареєстрували комплексний законопроєкт щодо змін в роботі Національної комісії з питань енергетики і комунальних послуг, скорочено НКРЕКП. Тут цитата. «Реагуємо на заклики вищого керівництва країни щодо повного перезавантаження в енергосекторі у зв'язку з Міндічгейтом. Пропонуємо ротацію всіх діючих членів комісії в 3 етапи, що має завершитися до спливу 12 місяців з моменту прийняття закону». Це цитата заступника голови Енергетичного комітету Верховної Ради Андрія Жупаніна. Пане Володимире, як ви оцінюєте цю ініціативу щодо такої повної ротації членів НКРЕКП? Чи дійсно це може по-справжньому перезавантажити енергосектор?
Ну, безумовно, що ні. Нічого воно не перезавантажить, тому що ми ж це вже спостерігали. Це ж не що перший раз, це вже було, як кажуть. Да. Комісія працює вже більше 30 років у нас, так? Постійно перезавантажується, постійно там якісь зміни відбуваються, але результатів немає. Да? Як вона не була незалежною, так і залишалася незалежною. Це така імітація бурної діяльності, значить, нашим урядом, піар-кампанії в основному. Скільки законів не змінювалось, не приймалося, нічого, в результаті результат один. Да? Тобто, як кажуть, Скільки завгодно можна перезавантажувати НКРЕКП, це зробити просто, але беззмістовно. Да? Чому? Тому що я поясню свою думку. Тому що насамперед НКРЕКП і без перезавантаження всієї системи влади, управління, да, тобто, щоб поки уряд не стане суб'єктним, а він не є на сьогодні суб'єктним, як відомо, да, тобто, по суті, це департамент при офісі президента. Ну, нічого не відбудеться, да, тому що знов-таки будуть якісь маніпуляції, якісь можуть нові міндічі з'являться, там, нові смотрящі і так далі. Тобто тут потрібно міняти не ліжка, значить, а саме систему, розумієте? Тому я достатньо скептично до цього ставлюсь, хоча, безумовно, потрібно зміняти всю цю команду, це 100%, да. Але це необхідно і захід, але далеко недостатньо.
Угу. Угу. Гаразд, пане Володимире, наостанок ще така інформація, її надає видання Reuters. Ціни на нафту знизилися, зокрема 9 грудня, продовживши падіння на 2% з попередньої сесії, оскільки ринки уважно стежать за мирними переговорами щодо припинення війни Росії в Україні та рішенням про процентну ставку в Сполучених Штатах Америки. Наскільки дійсно це саме переговорний процес про наближення миру в Україні впливає на таку загальну картину, по-перше, а по-друге, я зустрічала таку думку, що в наступному році ціни на бензин в Україні суттєво зростуть. І, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, якщо ціни на світовому ринку на нафту падають, чому тоді у нас буде зростання?
Ну, тут, по-перше, важко назвати це мирною угодою, да, це те, що ми бачимо, да.
Звісно.
Це велике, велике, велике питання, те, що проштовхує, значить, президент США, це, мабуть, скоріше не мирна угода, а якийсь пакт, що, пам'ятаєте, був пакт Молотов-Ріббентроп, а це пакт Трамп-Путін по розділу України. Тоді розділяли Польщу, а зараз розділяють Україну. Тому ну, це так з великим припущенням можна називати мирною угодою. Щодо ситуації на світових ринках нафти, да, нафта зараз марки Brent, вона знаходиться на позначці десь 60-62 долари за барель. Російська нафта значно має такі дисконти до бренду, які історично великі, да, саме пов'язані з санкційною політикою, сам в першу чергу з санкційною політикою, а не з мирною угодою, так званою.
Угу.
Да. І просто ті покупці російської нафти, вони кажуть, бачите, от росіянам кажуть, бачите, які ризики, можуть бути санкції до нас, якщо ми купимо. Але ми купимо, тільки давайте нам більше дисконт. Да? І тому зараз дисконт, він сягає вже $20 за барель. А для російської нафтових компаній це вже критично, тому що понад 70% всього нафтовидобутку в Росії собівартість її складає вище, ну, з податками, складає вище 35 доларів за барель. Да? А коли ця нафта продається за 40 доларів, да, то причому за 40 доларів без логістики, то це вже говорить про те, що більша частина російського нафтовидобутку знаходиться у зоні нульових і мінусових прибутків. Тобто це дуже, дуже важливо розуміти. І за моїми прогнозами, 26-й рік він буде безприбутковим для російських нафтових компаній. Тобто вони щось будуть продавати, да? І, можливо, будуть продавати також в тих же самих обсягах. Але чим більше вони будуть продавати, тим будуть більше мати збитків, а не прибутків. І це така дуже важлива зміна взагалі ситуації для російської нафтових компаній. І тут може також і допомогти і Україна цьому процесу, просто застосувати санкції до нафтопроводу «Дружба», до значить, транзиту російської нафти. А це найбільш прибутковий маршрут для сьогодні, який практично рятує російські компанії від збитків, це саме український маршрут «Дружба». Тому що всі інші маршрути, вони або вже становляться збитковими, або близькі до збитковості. Ну, чому? Тому що, ну, уявіть собі відстань, яку треба пройти, яку логістику для того, щоб доставити нафту з Росії в Китай чи в Індію. Там це 20 тисяч, 25 тисяч кілометрів, перевалки різні, треба обходити санкції якимось чином, застосовувати так званий тіньовий флот. Це величезні логістичні витрати. А тут, причому отримують вони за це не вільну валюту конвертовану, отримують рупії, там, юані. Да?
Угу. Да.
А тут дуже швидкий шлях, просто трубопроводом через невелика відстань, трубопровід, і на порядок менші логістичні витрати через Україну, які, значить, що нафта перекачується до Словаччини і Угорщини, вони отримають прибутків, ну, якщо там в Китаї, в Індії вони в зоні, так сказати, безприбутковості, чи отримують прибутки там 1,5-2 долари нафтові компанії на сьогодні російські, то через Україну вони отримують там 15-20 доларів прибутку. Да? Якщо Україна припинить цей транзит в кінці кінців російської нафти, то практично вся російська нафтова галузь залишиться в зоні збитковості. Да? І це буде Ну, фактично катастрофою для російського бюджету, для російської економіки. Так, це те ж саме, що відбулося з газом. Ми ж бачимо, як тільки Україна припинила транзит російського газу, відразу вся Газпром пішов в величезні збитки.
Угу. Ну, будемо мати надію, якщо немає поки що політичного рішення на припинення транзиту російської нафти, то принаймні безпілотники на території Росії можуть вкотре припинити це постачання, як ми це вже бачили не один раз. Пане Володимире, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був разом з нами, друзі. І дякую вам, пане Володимире, за те, що прийняли наше запрошення.